Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу. Будь ласка, карти, покажіть мені загальну ситуацію. На ці двадцять чотири години, що хочуть росіяни робити на лівому березі міста Запоріжжя. На лівому березі вони хочуть, бачите, вже упорно хочуть опять лишить нас всього, що нам, все, що нам потрібно в нашому житті, да? Бо це лишення всього. А також лишить нас нашої, нашої самодостатності по нашим почуттям. Ось вони що хочуть. Це їх наміри. Що вони будуть робити, діяти конкретно? А діяти вони, ну, знаєте, в них вже проблеми з, з діями, по-перше. По-друге, в них є маленький, ну як, не маленький, є шанс в них діяти все одно. Ну, і тут ще йде гірка істина у них. Ну, мабуть, вони хочуть, щоб нам було так гірко, як, як їм хочеться, щоб нам було гірко. Як вони будуть це робити, якщо в них проблеми? Оце цікаво. Тут воно вже єлі стоїть, охороняє, і, і проблеми вже. Але все одно, ви бачите, от яке бажання, як, які люди, от все одно їм надо, надо, надо уничтожать, громить, вбивати. От така нація дурна, ненавиджу їх. Так, оце коли кажуть, хороші русські, це не русські. По-перше, русських такої нації немає, по-друге, їх в принципі немає. Все. Я не хочу цю колупатися в дерьмі купа... і шукати той діамант. Нахер він мені всрався. Хай він сам там вилазить. Так, дивимося, як будуть працювати наші П П О. Так, вони якось спрацюють, все ж таки спрацюють, це закінчена історія, але якось по-новому, і не буде отут у них якось особисто спілкування. Тобто я не пойму чому, якось у них тут немає відносин в плані, може, якогось оборудовання, бо це по монетам, по грошам, по, по матеріальній частині іде якась стагнація. Тобто, може, вони не можуть, бо, бо не можуть. Тому не виходить в них оця ситуація.
Так, конфліктна ситуація, вона в них возникла, тому вони не можуть, не можуть. Цікаво. Бачите, і тут падає трійка, тобто якась проблема тут. Може в колективі, може з співпраці, може якось офіцери між собою не ладять, ну щось якось воно не так. Але будуть працювати, нікуди не дінуться. Чим тут буде закінчитися для нас? Для нас це закінчиться такою королевою мечовою. Тобто все ж таки ми дамо відповідь, бо це карта розуму та інтелекту іменно в бойовому плані. Тобто відповідь ми дамо. Ну і хорошо. Слава Богу. Боротьба буде по-любому сьогодні, люди. Правий берег такий. Так, дивимося сигніфікатори ударів. Давайте по лівому берегу подивимося, які у нас будуть удари сьогодні. Покажіть мені сигніфікатор ракетних ударів. О, позитив, негатив. Це для нас. Позитив і негатив. Позитив в тому, що якось не дуже нервова обстановочка у нас буде. Стабільно, стабільно летять ракети, стабільно ми будемо їх, в принципі, відбивати. А що тут буде для росіян? Яка для них буде позитив і який для них буде негатив? Позитив для них то, що вони летять, то, що вони роблять, а негатив буде в тому, що вони будуть, скоріш всього, збиті. А ну. Ну так, да, будуть. Вон, іде в них. Бачите, ця карта, це в перевернутому стані, вони проходять кризис. Тобто очередні півмі, півмільярда, півмільйона коту під хвіст полетить. Так, давайте подивимося. Ну і в нас там теж якась нервова обстановка, щось там таке, може, в колективі робиться. Зараз ще вірусні оці всі речі, йдуть інфекції, люди хворіють. Тому ще і така ситуація, знаєте, хлопці, хлопці хворіють, погано себе почувають. Це все. Так, сигніфікатор мені дайте дронів. Негатив наш, позитив наш. Це для нас. Для нас позитив – це то, що це помірно буде все робитися. І негатив то, що буде така трошки застойна ситуація. Затримочка може бути така якась. Ну, тут не затримка, тут іменно, тут плани аналіз, до речі, йде. І плани аналізування, але дуже таке спокійне, практичне. Це Ієрофант. Угу. А що то буде для росіян? Чим воно для них закінчиться? Дуже прекрасно, вони будуть недовольні. Зміна фази, а ну.
Поборемо ту силу. Я вам скажу, що якийсь все ж таки дрон попаде кудись, кудись попаде. Кудись попаде. Так, ну і що ми від того будемо мати в цілому? О, повторюється, як при ракетах. Ми теж будемо їх збивати. Це теж електроніка, це теж інтелект, ми будемо теж їх збивати, але в цьому розкладі йде така тенденція, як вони десь і попадуть. Ну, по крайній мірі, я так побачила. Можуть попасти. Вже куди, тобто якийсь дрон можуть просто не збити. Ну, якось так. Десь він прилетить, може він прилетить і не дуже опасно, але... Так, сигніфікатор ес триста, будь ласка, дайте мені на ці двадцять чотири години. Ага. Готові вже стоять потенціал. Позитив для нас, негатив для нас. В принципі, нам гарні карти впали, що там, що там. Позитив для росіян, негатив для росіян. Негатив, то, що в них є зрадники, які здадуть. Вони не впевнені, до речі, в цих справах. І їх ще й здадуть. Але, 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 все ж таки ця карта випадає, двійка, і ще вони не знають, куди їм, чесно кажучи, швирять. Ну і порядку там немає. Що ми будемо мати від цих ударів? Мало радості, да? А ще що? А ще що будемо мати? Будемо боротися з цією силою і будемо планувати, аналізувати, і буде у нас застойна ситуація, несправедлива. Все ж таки кудись вони попадуть нам. Ті ес триста на лівому березі. Так, будь ласка, покажіть мені, чи будуть руйнування будівель. Давайте подивимось спочатку приватний сектор лівого берега, яка буде ситуація з цим питанням. Десь попадуть, скоріш всього, бо падають карти, сонце перевернуте, дев'ятка перевернута. Так, проблеми будуть, стагнація. Так, кудись попадуть по приватному сектору лівого берега. Десь буде якась історія. Так, давайте подивимось, чи будуть прильоти в будинки іменно там, де опалення, централізовано це все. Двушки, трьошки. Бо є ж не тільки дев'ятиетажки такі, а є і двохетажні дома. Тому багатоповерхівки якось так не повертається. Так, дивимося ці домівки, чи будуть проблеми там.
в наших домах на ці двадцять чотири години. Фортуна, до речі, на нашій стороні. Праця також. Ну, а стрес є. І щось ми будемо відрізати від себе. Будемо відрізати. І тут іде оця карта. Вона мені дуже не подобається, я її дуже не люблю. Зміна фази. Знаєте, я вам скажу, реально зміна фази пішла, бо дуже тяжкі дні якісь енергетичні і просто ось якось прям, не знаю, такі карти тяжкі падають. Зміна фази, бачите, зміна фази йде. І вона йде не на краще, на жаль. Вибір буде, але ця негативна карта. Ну, будемо сподіватися, що ці дві карти, вони все ж таки дадуть. Бачите, на правому березі падав імператор, тут немає нічого. Фортуна, але вона змінюється, чаші на низ ідуть, кризисна ситуація. Я не дам гарантії сьогодні на домівки. М-м. Давайте подивимося, чи будуть у нас проблеми, чи будуть у нас травми, вбиті люди по, по лівому берегу від ракетних ударів. Жриця падає. Ой, гарні карти. О, здрасте, срака, Новий год. Ах. Даже хотіла сказати, що все ж таки ці дві карти дуже серйозні. Це тут ідуть лишення і тут ще йде і башня. Але буде допомога, люди. Ні, не помре людина, не помре. А от ця ситуація отут дуже опасна. То, що по башні там десь щось якась буде ситуація. Але ось тут іде по імператриці, іде і, і дев'ятка перевернута немає, і йдуть е, втрати по десятки. І гарні карти є, і, і тяжкі. Ну, дивіться, це я поклала вже доповнительно.
І ось сюди у нас впала допомога і помірність. Тобто по башні буде якось воно не дуже. І тут поряд ієрофант, рицарь, чаш кубків, тобто гарні карти. Але оця іде імператриця, лишення. Отут, звісно, ситуація буде дуже-дуже опасна. І це йде по людям. Це йде по людям. Така двойственна буде ситуація. Будуть і все ж таки якісь люди спасуться, їм допоможуть, буде збалансована ситуація, а десь буде тяжка ситуація. Розділяє цю ситуацію Ієрофант. Так. Да. Ну, будуть працювати. Дайте я на цю десятку покладу. Так, беззахисність іде, беззахисність. Щось буде, люди. Якась буде втрата, може бути людська. Може бути. Промислові об'єкти давайте подивимося. По лівому берегу в цілому. На ці двадцять чотири години. Ситуація відкрита буде, кризисна, негативна, тобто буде там, проблеми будуть. Король мечовий і король жезловий. Буде якась ситуація по промисловим об'єктам. Маленькі чи великі, не знаю. Це обща історія. Так, і давайте подивимося Заводський район, промисловий, той кусок Заводський, іменно, де заводи стоять. Заводський район, яка буде ситуація? Ось вона. Бачите, тут ідуть і втрати, тут іде і імператриця, але ситуація відкрита. Іде, ідуть втрати і по людям, і по грошам, і іде поразка. Причому відкрита поразка. Заводський район. Куди воно там попаде, хто його знає. Може, в двор якийсь попаде Заводський.
І по імператриці будуть там у вас і грошові проблеми, а може навіть і людські, бо імператриця, вона відповідає і за людське також життя. Давайте подивимося, Мотор Січ завод, покажіть мені на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація. Теж падає імператриця, теж лишення. Але працюють, мають силу, немає там радості особистої, але працюють і мають силу. Я вам скажу, що ударів, ударів ракетами ні, не буде. По Мотор Січі не повинно бути. Так, там тяжка ситуація, але ударів не буде. Не буде. До речі, давайте подивимося, чи буде там е, за, на ці двадцять чотири години, чи будуть у вас, чи дадуть вам зарплату. Давайте подивимося. Вже заразом. Так чи ні? Так, скоріш всього, що дадуть. Ось він, туз монет. Приємно все, відкрито все. Завтра буде у вас зарплата. Все добре, слава Богу. У мене чоловік там працює. То вибачте, <laughs> я вже потратила три секунди, щоб це побачити. Так, ну і давайте подивимося торговлю по лівому берегу, яка вона буде, торговля вулична. Ви знаєте, я вам скажу, що так, сила якась там буде, будете ви там, ну, ну йдуть у вас негаразди по вуличній торговлі. От гляньте, із п'яти-шість поганих карт. Я вважаю, що не треба з тим, будете боротися з тою силою, там, скоріш всього, і кримінал, і всяка нечисть буде лазити. Не знаю. І мороз, і холод, і віруси. Так, давайте подивимось ринки. Мені жалко людей, які стоять, ото продають бабушки, дідушки. Так, ринки лівого берега. Яка буде ситуація на завтра? Ну, будуть працювати, будуть працювати, будуть нести і вбитки, хтось буде працювати, заробляти. Бачите, хто пан, хто пропав. Ось, е- і буде якась ще ось така ситуація. Буде якась швидка ситуація, якісь будуть хитрощі. Дивіться, там можуть лазити оці аферисти, зрадники. Ну і оці сирени, це також не, не виключайте цю історію.
Зміна фази буде, ну стойте. Ні, буде захист у вас там, люди, буде все хорошо. Працюйте, ринки працюйте, але дуже-дуже дивіться за своїми кошельками, за своїм товаром. І покупці, і продавці. Так, сигніфікатори по лівому берегу. Давайте подивимося. Вже не пам'ятаю, робила я чи ні, бо подряд роблю. Так, водичка, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, щось транспорт такий. Так, дивіться, з водичкою все буде добре. З зв'язком буде нормально, я їх убираю. І дивимося. Да, ага. Так, ну, електрика. Бачите, у нас празднику не буде. Буде десь обрізання, буде десь змінюватися ситуація. Але в цілому налагодять вони. До речі, завтра вже більш-менш буде якось так полегше. Так, з газом все нормально буде. З інтернетом десь буде ізоляція, скоріш всього. Ой, не інтернет, а опалення. Десь локально не буде, десь локально, але потім налагодять. Так, тепер інтернет. Інтернет, ну це тут же ж електрика пов'язана, то десь буде воно ось отак працювати, то працювати, то не працювати. Коротше, з інтернетом буде та ж історія, що з електрикою, але навіть ще хуже буде. Бо десь щось може вони там то і десь аж під кінець дня. Ну, це ще частково воно йде, знаєте, як у когось, у кого як. Так, і, до речі, громадський транспорт, цивільний транспорт, громадський транспорт. Я не помішала, достала так зсередини. Громадський транспорт, зміна фази. М-м. Нестабільна ситуація тут буде, будьте дуже уважні, бо тут йде поразка. Поразка така нехороша. А по цивільному ще йде ось така карта, але це скоріш пов'язано, що десь може ото прилетить, і оце ваш авто буде в такому состоянні. Ну, головне, щоб ви були живі, люди. От бачите, які карти падають на це. Все, що я можу вам сказати. Все в перевернутому. Але вибір – це ваше життя. Головне, щоб ви були живі. Тут от. І всі негарні речі, все по чотирьом стихіям. Королева перевернута, нерви, злість. В общем, Ну, втрата. Втрата. Втрати. По, по цивільному транспорту будуть втрати. Ось так. Лівий берег. Такий лівий берег у нас сьогодні. Так. І давайте подивимося Балабіно. Балабіно. Ну, що можу сказати? Як завжди, у вас там сидять зрадники, ховаються, як завжди, будуть вас там жахать, пугать, але вибір є, в принципі. Ну і все, в принципі, більш нічого у вас немає. Все остальне негативне. Ось так. Бачите, які дві карти у вас тут. Це ще я туди-сюди. А оці дві, оце, звісно, ну, бачите, це Балабіно. То будьте пильними. Чуть що, біжіть у погріб. Чи де ви там ховаєтеся? Готуйтеся, так, зима буде така у нас весела. Так, дивимося Кушугум. Я не можу дати на сьогодні лівому берегу таке, знаєте, більш-менш спокійно. Не можу, не виходить. Кушугум. Кушугум. Ну, якось так. Буде і боротьба, причому з потенціалом боротьба така, і допомога, і гарні, і всі такі, але ви беззахисні будете. Нема спілкування з цими, хто буде вас захищати. Там якась трошки почалась опять проблема з ті, хто там займаються нашим захистом, мабуть, міняють там офіцерів, чи хворіють, чи що, не знаю. Треба дивитися, робити розклад. Але ви беззахисні, також Кушугум. Але у вас покраще ситуацію. Покраще. О, бачите, нестабільність. Чим закінчиться? Відкритий суд, страшний суд буде. Відкрита ситуація. Відкрита ситуація. В принципі, карта хороша, але, звісно, в цьому, в цьому випадку, ну, бачите, бачите, що у вас? І це, і це вискочило, і це. Так що дивіться, сьогодні ось так, отак, вони отак. Вони не знають, чи будуть вони кидати, чи не будуть. Якщо будуть, то буде отак. Буде отак, нестабільно. Але в цілому у вас гарні карти падають. В цілому. Тому якщо вони не будуть кидати, то все буде добре у вас. Не показало навіть розрухи, тільки боротьба і оця нестабільна ситуація. Даже, знаєте, от, не то, що нестабільна, вона неопределенна. Чи будуть у вас прильоти, чи ні. От три карти показало це. Ось, отак, понімаєте? А так всі карти добрі.
От тут та боротьба і е, перевернутий. Невпевненість, подвійність, ось таке. Так що, ну, в цілому краща ситуація, ніж у Балабіна. Але ось така вона. І дивіться, як нам хорошо, яке дно у нас. Але тут он сидить. А верх ну, на лівому березі поганий. Але все одно будемо самодостатні люди. То будемо на це сподіватися. Загадуємо бажання. Дев'ятку я витащила зсередини. Лівий берег. Бажаємо, щоб ти був захищений і цілий. І люди цілі. Ось так. Все, все вам показала, все розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.